Всім привіт! Сьогодні ми проведемо з вами один день разом в США, в штаті Міннесота, місто Міннеаполіс. Я вам покажу багато цікавих місць, ціни. А ви пишіть в коментарях, чи вам сподобався даний формат відео і чи хотіли б ви жити в США.
І перше, куди ми з вами підемо, буде спортзал. Він у моєму комплексі знаходиться на тридцять третьому поверсі. В ньому майже завжди немає людей, а основна ізюминка – це краєвиди. Просто ходиш по доріжці, а перед тобою видно Міссісіпі.
Після того, як позаймалися в спортзалі, можна піти попити пепсі. Вона тут, до речі, коштує лише долар двадцять п'ять. Пепсі, Доктор Пеппер, Кока-Кола, Mountain Dew. І відразу йти в басейн. Дуже великий, глибокий. Спочатку йде мілко, а потім поступово глибше і глибше.
У нас є волога сауна і суха, до речі, з дуже класним видом, зараз вам покажу. До речі, в басейні, так само як і в спортзалі, дуже рідко коли є люди, тому плаваємо з вами в нашому особистому басейні, бо попереду дуже насичений день, багато справ, і перед ними треба гарно відпочити.
А тут видно офіс Microsoft. До речі, я читала в Вікіпедії, що цей годинник навіть більше, ніж Біг Бен в Лондоні.
Тут навіть є літня тераса з двома грилями.
І після того, як поплавали, буду робити собі каву у дорогу. І ще я зробила бульйон для борщу, але вже дороблю його ввечері.
Ось такий красивий під'їзд, уже прикрашений до Нового року.
Взяла собі чорну каву і будемо їхати з вами в фудбанк. Я сьогодні ще планую поїхати машину помити і заодно вам покажу наші заправки і ціни на них.
Типова Америка у всій її красі. Я вже взяла продукти в фудбанку, покладу їх в багажник і вже на заправці вам покажу, що мені дали. Але перед тим заїдемо помити машину.
Please insert payment now. Thank you. Please pull forward slowly into the wash.
Сьогодні помити машину мені обійшлося в п'ятнадцять доларів. Загалом тут всюди плюс-мінус такі ціни.
Мені ще дали серветки. Якщо я типу хочу зсередини свою машину помити, то я можу цими серветками. Воно дуже швидко помило мою машину. Зараз будемо виходити перевіряти, який результат.
Дуже класно помило. Прикольно. Зараз вам покажу, що мені дали в фудбанку. Ось таке сало. Я в шоці. Дали стільки сала. Яйця, гарбуз, хлібчик такий, фрукти, картопля, виноград, сік, молоко, хлібчик, курка, chicken, там консерви, заморожена полуниця, вермішель, plums, чорнослив і тут фініки. Перш за все, на заправці мені дуже подобаються ціни на каву. Дуже приємні ціни. Сам собі обираєш каву, яку хочеш, нажимаєш. Тут також є всяке різне молоко, сиропчики. Тут ще дуже вигідні ціни на хот-доги. За чотири долари можна купити два хот-дога, вони виходять дуже великі. Соуса собі береш. Але, правда, на цій заправці щось мало соусів, зазвичай їх набагато більше. Ось тут у нас сауркраут, кисла капуста, томати і так далі.
Ціни тут, як і на будь-якій заправці, кусаються, вищі, аніж в звичайних магазинах. В Walmart, я думаю, все в півтора рази точно дешевше.
Купила три лотерейні квиточки і зараз будемо дивитися, що я виграла. Я виграла. Виграла все життя, бо в мене найкращі підписники. А в лотереї я програла.
Тепер настав час взяти вас з собою до мого одного з найулюбленіших місць.
Закриваю машинку і треба тут заплатити за паркінг.
В Міннеаполісі більшість парковок платні і ціни починаються від п'ятдесяти центів за годину.
Хто вже здогадується, куди ми з вами підемо? Як це красиво! Зараз, на жаль, спуск до водопаду закритий. Я сподіваюся, його пізніше відкриють, тому що дуже хотілося б сфотографуватися там поближче. Бо так, загалом, літом можна в ньому рибачити, фотографуватися.
Ось знайшла відео, яке знімала літом.
Мені дуже холодно, руки просто задубіли. Тут ось такий парк симпатичний.
Будемо йти з вами до машини і грітися супчиком у польському кафе. Дуже обідно, що заплатила за півтори години парковки, а побула тут тільки п'ять хвилинок. Я подивилася погоду, у нас зараз мінус шість. Я реально задубіла, сьогодні надягнула тільки одну пару штанів, тому їдемо грітися скоріше.
Задня парковочка. І ось я вже на місці, йду показувати вам, як всередині і що тут є смачненького. До речі, насправді, не дивлячись на назву, цей ресторан взагалі ніяк не зв'язаний з польською культурою чи історією. Тут є дуже багато видів сендвічів, супів та салатів. Можна їх купити всі окремо, але якщо купляєш набором, то буде дешевше. Тут завжди чистенько, привітний персонал, великий вибір напоїв. Сьогодні я взяла їхній фірмовий лимонад з базиліком, суп з лобстером та салат Цезарь.
Супчик для мене, а салат для вас. Я бачу, що ви не їсте салат, того я забираю його собі. Підкріпилися, зігрілися і їдемо з вами на маленький шопінг в Marshalls.
Я хочу купити подарунки для сім'ї на Новий рік, і хоча свято ще не близько, зараз тільки
Середина грудня, але в мене так часто відбувається, що
час прилітає дуже швидко, і потім купувати подарунки в останній момент якось не класно. Такі прикольненькі чобітки, сорок доларів.
Але мені на мою ногу дуже тяжко завжди знайти взуття. У мене сорок-сорок перший розмір.
Такі дуже класні термокружки і термоси. Дуже хотілося їх купити по двадцять доларів, але в мене вдома вже і так повно різного барахла. Набір чаїв за десять доларів і такі підігрівачі для кружки. Всілякі настільні ігри, декор, посуд, їжа, одяг. У Маршалсі є все просто, що побажає душа. Набір для супу вже з вермішеллю та приправою. Такі класні новорічні стакани, кружки. Коротше, будемо з вами звідси тікати, тому що відчуваю, що витрачу всі свої гроші.
Я вже вдома і зараз будемо з вами пити чай з домашнім бізе і робити борщ.
Не знаю, який зараз обрати. Мабуть, ось цей чорний. У мене вже приготувався компот. Зараз вам покажу. І борщик. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Я звільнилася з роботи, аби full-time знімати відео для Ютубу, тому в мене дуже багато цікавого контенту. Всім до зустрічі!